Друзі, всім привіт! Я вас вітаю. Доброго ранку. Сьогодні у нас в планах рибалка на карася. Хочу пошукати нові містяки і знайти більш-менш адекватного карася, нормального розміру. І поміж тим, я з собою взяв спінінговий комплект і хочу потестити дещо нестандартну приманку на щучку або на крупного окуня. Першим ділом збираю свій рапід. Він у мене в тесті три чотирнадцять. Ну, реальний тест його, я би сказав, грам до, та, мабуть, навіть до двадцяти. Ну, двадцять ще так, а вісімнадцять це к бабки не ходи. На рапід ставимо страдік тисячний і відразу монтуємо скрутку. Скрутка у мене така звичайна від Select. Хлоп. Ну і ось вона сама приманка. Savage Gear. Отаке каченятко. Уточка від Savage. Тут ще в комплекті отак окремо одинарник іде. Хлоп. Ну, якось так. Взагалі не знаю, що з цього вийде, тому що, ну, дуже, я би сказав, така нетипова приманка під наші водойми. Бачите, тут така незацепляйка на щучку. Тобто вона отак от хватає, хлоп. Якщо оцей гачок убрати, то взагалі можна по траві її водити. Оп. Ух ти, ё-моё! Друзі, ви бачили? Это просто жесть! Влупила жорстко, но не попала. <laughs> Ти шо? Ну да, конечно, не зачепляйки, така собі тема. Ти шо, ото вихід був. Та я якось приближу, я гадаю, ви побачите. Так, шо, поставить гачок. Ти шо, ти шо? Це настільки видовищно, ну просто капець. Ну, спробуємо з гачком, але з цим гачком навіть з одинарником засікаємось буде не дуже. І польот трошки страдає, ну що ж.
Ух ти, йо-моє! Ну ви бачили? Просто не попадає в гачок. Це капець. Ні, звісно, іграшка дуже крутецька, друзі, але треба більш активну щуку от під осінь вже, коли водичка попрохладніше буде, то мені здається, це буде топчик, отак попід деревами покидать. Зараз така жарюка, ну не знаю, щука не дуже так, я би сказав, що активність має. Бачите, є другий вже вихід, це, мабуть, з чотирьох забросів. Намагається взяти. Я і проводку зміню, тільки що окунь бахнув. Ух ти, йо-моє! Не попала! Знов! Ви розумієте, це вуття ще час від часу ниряє. І от тільки що він трохи занирнув, і знову був удар. Чіткий бемс! Просто тупо не попало. Ну да, складно їй попасти, ви бачите, тут не тройника, ніфіга такого нема. І гачок ще отак от становиться. Тобто це треба нормально всосати. Воно б'є знизу, не може просто попасти. Третій удар. Да, я однозначно до цього вутятка повернусь, трошки щука активується. Ти шо? Ото прикол буде. Так, ладно, а тепер я пропоную подивитись, хто ж там лупить по нашому вутятку, що не може засіктись. І задля цього я поставлю отаку мощняву вертуху від Рублікса. Рублікс Ондекс, п'ятерочка. Вони у мене лежать вже, мабуть, років з п'ять. Я колись собі прикупив пару-тройку. І ніяк, знаєте, на, на вертушку щось руки не доходили половити. Зараз якраз саме та тема подивитись, хто ж там лупив. Перший заброс. Ну, польот, звісно, не такий, як у вутятка, але сносно. Кидати можна. О, вітерець подув. Єсть! Хорош! З першого за... забросу. Все. Фігово зачепилось.
Есть. Попалась, которая кусалась. Ну, щось взагалі децельне. Ого. Але містами придавлюю так, на мене пішло. Ні, ну така прикольна. Скільки? Грамів, мабуть, шістсот. Щучка, півкіла десь. Ну, така красотка. Ну, собственно, я її побачив. Так, а як ми тебе... Як ми тебе визволим? Що там у нас по зябрам? По зябрам у нас все норм. Я ж навіть зябра не пошкодив. Без крові, без нічого. Єсть, друзі. От так от вертушечка, бачите. Покльовок, я би сказав, на вертуху навіть менше, друзі, ви розумієте. Але реалізація, звісно, ну, більша. Треба буде якось окремим відео зняти рибалку на хижака, а сьогодні погнали, пошукаємо карася. З собою у мене сьогодні дві вудки. Одна це Scout від Brain, друга це Blast Bola шістсот. Blast у мене оснащений, але сьогодні я б хотів половити саме на пір'єві поплавки. Вчора підготував дуже крутийський пір'євий поплавок, тому скаута нам треба по-новому переоснастити. Дивіться, ліску на скаут ставлю отаку від Smart ем ер те два нуль. нуль два по діаметру, японська якість. І сюди поставлю доволі таки увесистий отакий от поплавочок. Може, пам'ятаєте, з пір'їни орла я колись на острові знайшов. Вчора його викрасив, такий яркий-яркий колір. Ну, це тепер, я гадаю, буде топчиком мій поплавок. Блін, реальна проблемка. Я сьогодні гачків з собою не взяв. У мене тут залишки. К сто п'ять дикой останній залишився. І ка ер двадцять один просто тут насипю лежить. Один також. Це не дуже хорошо, тому що, бачите, тут коряшки, можна відірватися і потім що робити? Єлі спіймав глибину, накрутив десь два з половиною або навіть два сімдесят метри глибини і тільки щойно піймав дно. Будемо ловити глибоководних монстрів. Так, прикормку. Дамо сьогодні карасику щось таке шоколадне, щось солоденьке. Буду використовувати лящ шоколад. Не типово для карася, але я гадаю, все буде гаразд. Ще дамо крупно середньої фракції. Сьогодні взяв з собою такий от три кабейт, це мікросід мікс, натуральний. Тут прямо у нас і конопля, і всілякі такі зернові, не дуже крупні.
От так от ближче вам покажу, така кашка. Добавляємо трохи інтеркріль, саме атрактант. Крилова мука, Антарктик кріль. І треба зовсім небагато. А ось і перший. А нарешті, друзі. Та й гарний же ж карась, йо-моє, скільки тебе можна чекати, скільки тебе можна вилавлювати. Дивіться, який колір. Чорненький, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Фух, так, ну що, давайте по порядку. Зараз я вам все розкажу про свої сьогоднішні пригоди. Так, першим ділом дістаємо садок і посадимо цього красавця до садка. <clears throat> Так, садочок застопорим. Ух і трудоваш сьогодні, ух і трудовий же сьогодні дядя Карасик. Друзі, це вже просто для розуміння справи четверта місцина, яку я сьогодні змінив. Також став, закормився, ну, вибрав вже такий, типа, проходик під підрязку з водоростями закидую, глибина десь порядка метр вісімдесят, ну, ідеальніші умовини для ловлі карася. І першого все ж таки вговарюю. А до цього просто пікся на сонці. Сьогодні, до речі, жара така неймовірно давить. Я сижу, друзі, і просто прозріваю. Вітерець десь по верхушках дерев гуляє, а тут же ж на воді, ви бачите, повний штіляка. По наживці нічого не змінилось, все, як я і казав зранку, просто червь. А паріка я сьогодні не брав. Дивіться, до речі, стою, тут у мене зліва гілки такі, там уже глухий залів, теж з гілками. Ну, тут коряг хватає. Тому я таки подумав, можливо, тут буде крутитись дядя Карасик. І не помилився, ви бачите, першого карасямбу бабахнув. Іди сюди. Та невже, друзі, та невже карасик став на корм? І дивись, який карась. Це тобі не до ладошечного карася шльопать. Дивись, от гарний, саме такий, знаєте, от затоковий карась, такий вже більш округлий. А, дуже гарно, бачите, з нього кашка лізе, і це каже про те, що він стоїть на закормі і кормиться. Красавчик. Так, другий пішов.
Оп-оп-оп. Хару... Ого! Ой-ой-ой-ой-ой! Оце лапоть! Да! Та невже це рибалочка? Невже це рибалочка стрельнула? Ти що, це просто рибалка мрії, друзі, коли отакі лапті клюють. Тихо. Гля. Блін, ну я не очікував, що такі динозаври будуть клювати. Просто не очікував. Глянь, ну це такий півкілошний карась. Причому, гля, колір саме який. Офігеть! Та невже я попав? Ви бачите, друзі, я просто, просто не вірю тому, що сьогодні відбувається. Тому що, ну, все, сьогодні вже надії в мене майже не було. А ну, друзяки, хто у нас на риболовлі такий же настирний, як і я, поставте лайк, я хочу просто подивитись, скільки нас таких рибонутих. Коли не клює, а ти сидиш, сидиш, чекаєш, сподіваєшся. Да, дуже часто і пролітаєш, але ж таки ви бачите по моїм рибалкам, що зазвичай терпіння і всидчивість, вона винагороджується. У мене тільки що по наживці, ну прям дуже гарний шмат був. А, як ви пам'ятаєте, у мене пожований був черв'як, і я все ж таки донаживив ще нормального такого, ну, по розміру. Ну, коротше, такий прям соковитий жмуток був. Зараз ми повторимо. Ви бачите, большому куску і рот радується, як то кажуть. Ух, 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 ух. Хорош торпеда. Гля, останні два прям один в один. Просто крупнякові чорні монстри. Оце карасі, я понімаю. Таких карасів серед літку ловить, ну просто кайф. Кайф кайфушний, я би сказав. Да, плюс одна місцинка. Уловіста, гарна місцинка в копілочку в мою риболовну.
Гля, відразу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так. А, ні, я було подумав, що це лінь. Друзі, просто він тут клює такого кольору. Ну, а бачите, що за колір? Гляньте, який карась. Карась по кольору, ну, дуже темний. І я було подумав, що лінь. Звісно, б ліня втягнуть, це було б взагалі ідеально. Но за ліньом ми наступного разу приїдемо плюс-мінус в ці ж края, але візьмемо з собою, мабуть, творога. Нормально закормимось творожком, сипухою правильною і піймаємо з вами отакого ліня. Ну, дивіться, які соплі. Зараз ми їх просто поправимо і все. Тому що червів вже небагато. Сьогодні трошки і мелоч позадавбувала, позбивала. Опа. Ну, конечно, карась клює в темпі. І карасяки ж, йо-моє. Ходи сюди. Друзі, ну вообще, ви ж розумієте, чекати майже не приходиться. Ну, хвилин п'ять, мабуть, я просидів. Ну, ви ж розумієте, п'ять хвилин задля такого карася можна почекати. Можна почекати і більше, тому що, ну, карась, карась гарний. Цей такий середнячковий, ну сьогодні ж були, ви самі бачили. Та й гляньте, як таким карасьом садок як набивається. Скільки ми тут рибалимо, всього нічого. Гля, свіжий черв'ячок і відразу. Бемс! Ну це просто. Ну це просто, я не знаю, це. Це свято якесь, ловить такого карася. Я, звісно, його так підіймаю на арапа. Не знаю, ну нуль два ліска, вона там на розрив класно. Стандартик. Бачите, який сьогодні стандартик. Такий в полтори ладохи законних. Але були і більші. Да, на такій рибальці довго не порибалиш. Чисто з точки зору перелову. Я не знаю. Ну, хвилин сорок, мені здається, і все. І в тебе норма вилова в три кілограми. А може і швидше. Я ж кажу, зараз у мене от кожні п'ять хвилин карась.
Давай, давай. Іди сюди, єсть. Ото тяга. Ти шо? Блін, зачепився за спини плавник. Хоч би... А, ні, все, відчепився. Бо може, як пилкою перерізать. Блін, ну вони тут гарні, друзі, подивіться, це взагалі такий гарний карась. Ой-ой-ой-ой-ой, красавчик. Та ти шо, в темпі просто один за одним. Один за одним. Оцей зажрав так нормально. Нам треба хірургічний зажим від селекта. Єсть. Та да. Карасям би, конечно, сьогодні, глянь, перевернув мені червів. Весь в землюки. Давай. Ух ти йо! Ото кабани! Ти що, один за одним. Просто в льот клюють. Скільки ж вас... Та тут відро можна нафігачить. Нефіг делать, отак, якщо сидіть один за одним, як я, і ловить. Ну, плюс-мінус однакові клюють. Буває, трохи крупніше попадаються. Ну ти що, це просто кайф неймовірний, друзі. Я не знаю, як ви, а я кайфую. Мабуть, давайте зараз ще одного самого-самого гарного бабахнемо на коня. Я б такий, що сьогодні вже все. Ну, давай. Іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Прям на глісер. Та ні, друзі, ну і ще разочок я закину. Я просто... Я не можу ще одного на коня не піймати. Бо цей такий, бачите, трохи менший. Нам же ж треба гарного взяти. Ви зі мною згодні?
Так, все, знов червів. От вони метки. Просто от як тобі треба вирватися, щоб отак от взяти, там, там, там і чисто черв'яків перевернуть. Що один, що другий, і два подряд. Ну от захотів, бо отак от його кинув, черві б не, перевер... не перевернулись. Ух ти, блін, щось я провтичив покльовку. Буквально на секунду відвернувся. Так, а що тут з розміром? Та все, да, я ж обіцяв, що це останній карасямба буде. Та й розмір такий хороший. Непоганий. Ви бачите, яка жара, а він жре просто не в себе. Гарнюнький карась. Так, все, черв'яків скидаємо. Закидаємо в садок. А ну давайте глянемо. Опачки! Та да, глянь, які сьогодні клювали. Гляньте, друзі, я не знаю, ну десяток точно. Три, три, три. Та десяток є, це законно. Карасів, отаких от гарних карасям. Фу, оце рибалочка сьогодні, як завжди, з пригодами. Така собі не типова рибалка. Ви знаєте, я б, може, ще п'яток і дьорнув, але я просто вже не везу тут сидіти. Жара, мабуть, градусів сімдесят дев'ять дави, друзі. Ну, це так образно, щоб ви розуміли. Просто капець, без води, напарився, нажарився, все, буду збиратись. І як завжди, друзі, нагадаю вам, сьогодні ми рибалили з двісті сорокової Акваманії. Блін, треба буде сьогодні її мить, а може іншого разу. Акваманія двісті сорок, перевірені лодочки Акваманія, силочки в описі. Заходимо на сайт, ціни там зараз не кусаються і купляємо тільки якісні човни. Також, друзі, в описі ви знайдете посилання на всі перевірені мною снасті, на котрі я рибалю. По оснасткам це в основному Японія, гачки, ліска та, собственно, і все. Водочки більш наш виробник, поплавки останнім часом у мене пір'я. Коротше, все корисне в описі під відео, а на сьогодні все. Всім пока!